Доброго дня, колеги. Дякую, по-перше, за можливість сьогодні побути з вами.
Я бачу.
Так як Андрій сказав, багато років для мене, ну, я в туризмі давно працюю, і <clears throat> до війни ми багато їздили на закордонні виставки туристичні, і слово глемпінг ми бачили не на глемпінгових виставках, а власне на туристичних, і воно мені знайоме, ну, напевно, десь десь ще з до дві тисячі десятого року я вже знав, що це таке, і в мене була якась така мрія про те, щоб це з'явилося, бо це було круто. Я відчував, що це для розвитку екотуризму в Україні буде дуже корисно і органічно глемпінги вплетуться в цей розвиток. Коли ми з Андрієм познайомилися, мені трошки відлягло, що їхня команда, нарешті в Україні хтось з'явився, хто цю тему буде розвивати. От, і ми таким чином з Андрієм часто і багато спілкуємося. Я слідкую за їхньою діяльністю, обмінюємося досвідом і так далі. Сьогодні я хотів би трошки більше розповісти про ситуацію, в якій ці глемпінги розвиваються, вірніше не ситуацію, а середовище, так? Тобто більше зробити акцент на природу, на інфраструктуру і ті наші напрацювання, і чому взагалі глемпінг важливий для України, для туриста. І, само собою, ви сьогодні будете обговорювати глемпінг як бізнес, так? Але, власне, про оці він-він-він, де виграші будуть всі від туриста до місцевих громад, національних парків і вас як потенційних чи існуючих інвесторів. Про Україну, так, я думаю, що той тренд, який Андрій згадав про екологічність, і другий, другим був там про іноземців, що нам до, до іноземців ще треба дорости, і в нас дуже великий буде запит на подорожі українців і відкриття українців України. Це я вам можу гарантувати, тому що я неодноразово організовував спеціалізовані, спеціалізовані стенди, які присвячені екотуризму і національним паркам. Перший ми зробили ще в дві тисячі, по-моєму, п'ятнадцятому році. І за кордон ми з цим стендом, з подібними тема-, тематичними стендами їздили, намагаючись показати в, під одним дахом цю природну спадщину України. Коли ми збирали це докупи, це виглядало просто фантастично і нереально. Я в сферу своєї, в силу своєї діяльності всі регіони абсолютно без винятку об'їздив, про які я буду згадувати сьогодні. Абсолютно всі національні парки, області, на щастя, бачив, <clears throat> які зараз в тому числі окуповані.
І я вам можу сказати, що величезне різноманіття природи є у нас, і більшість українців про нього не знає. Тому е, я в цій сфері працюю і намагаюся бути першовідкривачем. Е, колеги з Glamping U A, всі, хто займається і чи займатиметься глемпінгами, ми з вами будемо і є першовідкривачі, першовідкривачами України для українців насамперед. Це дуже важлива місія у нас. Але все ж, якщо про середовище говорити, у нас є п'ятдесят шість національних парків, шість біосферних заповідників, п'ять з них для туризму доступні, бо є ще Чорнобильське, але він з такого глемпінгового туризму, скоріш за все, буде виключений, а може щось і зміниться. Чому ми робимо на це акцент? Тому що це дуже велика кількість природоохоронних територій найвищої категорії, так? Це е, найвище, що може охоронятися, найцінніше, що є в будь-якої країни, воно зазвичай називається словом National Parks, National Park або там Reserves, е, біосферний резерват, природній і так далі. Е, тобто у нас десятки таких територій, і на карті, якщо ви подивитеся, вони абсолютно по всій Україні є, так? І на Сході, в тому числі, яка вважалася там до війни, українці мало на схід подорожували, і схід завжди асоціювався з промисловістю і з шахтами. Насправді це мега цікава туристична територія, яка а, не була відкрита насправді українцям. От. Крім, е, крім найвищого статусу, у нас ще є регіональні ландшафти, ландшафтні парки. Це трошки нижчий статус, але не менш цікаві, не менш важливі для розвитку і глемпінгової культури, і природи, і природи загалом е, території. Ну і сотні, а навіть тисячі, скоріше, е, території ще нижчого статусу, іншого трошки статусу, які теж можуть лежати в основі розвитку екологічного туризму в Україні. Тобто, пам'ятайте, що величезна, величезний потенціал у цьому природному середовищі є в абсолютно кожній, кожному регіоні України. Якби от ми, ну, з Андрієм говорили перед презентацією, він згадував там колись я презентував болота Естонії, ми їздили в Естонію, подорожували по болотах, і там от інфраструктура трошки облаштована по тих болотах. І коли ми співставляли от фотографії там української природи, там скандинавської, Дністровський каньйон, каньйони в Західній Європі, болота такі, болота в інших країнах, лимани, морські, морські території, гранітні геологічні пам'ятки, гранітні різні каньйони. Тобто у нас насправді дуже недооціненна країна з величезними можливостями. Андрій так само згадував окремі регіони, тобто от тут я виписав такі, ну, основні найбільші Найбільш відомі, так, там регіони Карпат, регіони Розточчя, регіон Опілля, яке зараз на межі Івано-Франківської, Львівської і Тернопільської області досить активно розкручується як такий туристичний регіон. Зона Полісся, якою е, я працюю у Франкфуртському зоологічному товаристві, і наш проект якраз в зоні Карпат і Полісся най, ну, дві програми зараз веде. Поділля, Подністер'я, Побужжя, Подніпров'я, Слобожанщина, Примор'я, їх ще можна дробити на окремі підчастинки, фізико-географічні, етнокультурні і так далі. Тобто до цієї природи, як Андрій згадував там кибітки в Америці, так, до цієї природи ми можемо ще додавати величезний пласт етніки, архітектури, традиційної архітектури, якоїсь цікавої унікальної архітектури, кухні, нематеріальної спадщини і тому подібне. Тобто є у нас де, де розвивати цю тему і треба це робити. Щоб це, щоб це відбулося, так, має бути якась певна створена інфраструктура для туристів, так, і от ну, на цьому слайді ми показуємо, так, цілий ланцюжок таких різних елементів інфраструктури. Тобто від моменту, де, де промоція грає важливу роль, що людина забронювала, знайшла інформацію, забронювала, сіла на поїзд, поїхала, її вже зустрічає якась навігація, інформаційні стенди, маркування стежок, і людина вже там добирається до якогось конкретного місця. Це величезний шмат роботи, власне, команди, з якими я працюю, в яких я працюю, ми якраз на цьому спеціалізуємося, і це те, що буде підсилювати глемпінг, глемпінги і те, що допомагає розвивати е, території, про які я згадував, так, бо одна справа сказати, що тут у нас є, інша справа зробити їх доступними, комфортними, безпечними, зрозумілими для туристів, чому вони взагалі мають відвідувати. відвідувати. І, власне, ця інфраструктура має значення. І е, коли ми її плануємо, ми враховуємо логіку руху туриста. Так, от ми завжди всі, всі проекти, які в туризмі реалізуємо, вони мусять, е, на них потрібно дивитися очима туриста. Від моменту бронювання, як йому зручно, що він натискає, які кнопки, до моменту, е, аж, аж до моменту, коли вся ця його інфраструктура супроводжує, і коли людина приходить до кінцевої точки, до якоїсь скелі, до якогось стародавнього давнього дерева, там тисячолітнього дуба, так, що йому це дерево інтерпретують, що воно пережило, скільки йому років, чому так, чому сяк.
Е, Різні елементи такої інфраструктури насправді візуально можуть бути, технічно, не буду заглиблюватися, але скажу те, над чим ми працюємо і що вже зараз реалізовується. Тому що наш проект, ну, от Франкфуртське зоологічне товариство, наприклад, опікується тринадцятьма національними парками і заповідниками Карпатського регіону і п'ятьма природоохоронними територіями на Поліссі. От. Ми зробили цього року шістдесят чотири таких великих вітальних знаки поставили, тобто, щоб турист розумів, де він знаходиться, так, і трошки оцю культуру відвідувань, розуміння навіть, так, що, що означає національний парк, в чому його цінність і так далі. Оце одна з, ну, одне з наших завдань. І ми, ми розробили ще раніше брендбук для природоохоронних територій, тобто всі установи слідують зараз дизайну, стилю, колористиці і тому подібне. А зараз ми працюємо так само над ознакуванням інформаційним. Ми робимо великі, малі інформаційні е, такі стенди. І цього року плануємо, не цього року, у двадцять п'ятому році плануємо е, близько трьохсот таких стендів поставити по наших територіях. Ми організовуємо також навігацію і маркування туристичних стежок не тільки в рамках Франкфуртського зоологічного товариства, а й в інших проєктів. Greenways, спільнота експертів, з, ну, з якими ми цю тему розвиваємо. Навіть цього року ми маємо вже реалізованих чотири проекти в територіальних громадах, в чотирьох територіальних громадах загальною протяжністю, якщо не помиляюся, біля трьохсот кілометрів. Тобто це копітка праця, але от, власне, туристичні маршрути – це те, що теж ми робимо для меж, для жителів, для користувачів майбутніх глемпінгів, так, щоб вони мали чим зайнятися. Власне, ці стежки екологічні чи туристичні маршрути, для того ми і створюємо цю інфраструктуру. Андрій згадував тренд на екологічність, але екологічність – це тоді, коли людина усвідомлено подорожує по певних територіях, і є у нас такий блок, як превентивне інформування, що є певні зони, де не можна заходити в силу обставин. Так, там сезон тиші, наприклад, коли розмножуються тварини, в певних періодах, в певних зонах не можна ходити, відвідувати, тому є у нас блок превентивної інфраструктури, якої ми зараз паркам допомагаємо створювати, і теж близько трьохсот різного роду знаків у нас мають бути.
в двадцять п'ятому році встановлені. Само собою, що все, що ми напрацьовуємо, воно переноситься в онлайн різноманітні платформи, безкоштовні додатки в телефонах, якими туристи користуються. Ну і переноситься в промоційні заходи, само собою. Був створений кілька років тому нашою командою сайт про всі національні парки України WowNature крапка U A. Тут його посилання. Це, до речі, один з небагатьох прикладів взагалі в світі, коли країна цілісно представляє весь свій, ну, всі свої національні парки і заповідники разом. Таке мають тільки, ну, мені здається, що там не більше, ніж двадцять країн світу, а наш сайт, тим більше ще ми його продовжуємо розвивати, наповнювати, додавати актуальної інформації, вчити парки. Крім того, що зробили для загальної WowNature, то було розроблено для кожного національного парку Карпатського регіону і декілька некарпатських парків в подібному стилі сайти. Тобто навіть інформаційно ми стаємо вже зрозумілішими. Є англомовна сторінка, вона ще не, не до кінця працює, але теж ми е, працюємо над тим, щоб була донесена інформація і англійською мовою.
Сергій.
Робота з громадами, я вже згадував, більше ми її реалізуємо через проект Greenways крапка com крапка U A, де допомага, допомагаємо облаштовувати от, власне, такі екотуристичні зони, а громад у нас досить багато.
Сергій, о, не чутно? Сергій мене не чує.
І хотів вам ще...
Сергій, я вибачаюсь. Сергій, я вибачаюсь. А, у нас е, таймінг. Я хотів би ще тебе запитати. Е, дуже класна презентація. Насправді, я точно знаю, що е, те, що ти розповідаєш, насправді е, там пишуть, що це реклама. Е, е, с, ну, в чаті я бачу. Е, насправді це не реклама, це наша реальність. Е, Сергій е, це людина, яка розвиває е, власне рекреацію. Я хотів тебе запитати, а, скажи, будь ласка, як, е, ну, скажімо, потенційний глемпер'єр, який будує глемпінг, чи може він а, якось до вас звертатися і щоб ви включали, ну, там, інформацію, тому що глемпінг – це ж теж про природу, про, а, про певне проживання на території. Чи може він до вас звертатися, наприклад, щоб ви включали це там в маршрути, в можливості проживання і так далі? Скажи ще пару слів в цю сторону.
Так, я, я власне хотів якраз під завершення е, пояснити, чому я це все розказував попередньо, так, що є певна логіка, інфраструктура, яка є важлива, і вона все-таки ми впираємося до глемпінга, тому що е, оцей слайд, коли я показував е, оцю всю систему, так, все, що ми зараз зробимо, понастворюємо цих знаків, воно не буде працювати, якщо ми не заякоримо туриста, так, тому глемпінги дуже важливі для того, щоб працювала ця вся інфраструктура і розвивалися національні парки. Бо людина ночує, вона вже турист апріорі і за законодавчим визначенням, і за, ну, за понятійним, так? І ми, звісно, що якщо є об'єкти розміщення, ми їх включаємо в маршрути, бо це, ну, це ж для туриста ми робимо, так, щоб турист мав де можливість заночувати. А якщо створюється об'єкт новий, то йому конче потрібно робити, думати, як свого туриста заякорити в себе на території. Відповідно, одна з, один з варіантів – це, власне, от та інфраструктура, яка може бути довкола, ті об'єкти. Якщо ви подивитеся на е, от пошукові різні сайти, спеціалізовані по глемпінгах, вам завжди буде видаватися якась можливість фільтрування інформації, і там буде, е, власне, там десь буде пропонувати, чи ви хочете біля якогось там природних об'єктів, так, або туристичні маршрути, або велосипедні маршрути, тобто ви фільтруванням навіть це вибираєте, тому глемпінги і інфраструктура, про яку я розказував, це нерозривні і навпаки взаємодоповнюючі речі. Тому це була не реклама, я просто хотів навпаки більше роз, роз'яснити, з чого складається ця інфраструктура, наскільки багато різних елементів і наскільки вони впливають на розвиток глемпінгів, але глемпінги в свою, в свою так само будуть мати величезний вплив на розвиток екотуризму, здоров'я і успішний розвиток національних парків і заповідників України. Ну і само собою, тоді вже, як ми це розвинемо, то для іноземців і для наших людей буде комфортно приїжджати.
сто відсотків розвинемо. Насправді, скільки разів з тобою спілкувався, ми кожного разу говоримо: боже, яке класне місце, немає де, вибачте, ходи, сходити в туалет. Тому інфраструктура – це, це наріжний камінь нашої зараз дискусії.
Абсолютно.
Сергію, дуже тобі дякую за презентацію, це було е, дійсно класно. Е, я думаю, що е, насправді не дуже було видно до кінця цей слайд. Ми поділимося, друзі, з вами слайдами. Ви зможете їх розглянути і, ну, звичайно, ми поділимось контактами, тому буде змога написати Сергію, якщо у вас будуть якісь додаткові питання.
Дякую.
Дякую.